Добрий день, дорогі діти!
Сьогодні ми з вами поміркуємо, для чого потрібне взуття і яке воно буває. Давайте розглянемо картку з зображенням взуття для різних пір року. Всі ми ходимо в чоботях, якщо сніжно і біло, чи дощем все залило. Чоботи бувають гумові для дощової погоди, а також зимові з теплим хутром усередині для зимної холодної погоди. Влітку сандалі ми носим, бо не можна ходить босим. Сандалі бережуть наші ніжки від камінців, скла та різного бруду, що є на дорозі. А в кросівках спритно скачем і ганяєм круглий м'ячик. Кросівки дуже зручне взуття, у ньому дуже зручно бігати та гратися на вулиці. Їх ми взуваємо восени, коли на вулиці ще не холодно і ще немає дощу. Жити без взуття ніхто не може, в будь-яку погоду воно нам допоможе. Щоб були здорові ніжки, щоб ходили вони пішки, за погодою спостерігай, взуття правильне взувай. А тепер будемо вчити віршика Тамари Коломієць «Чобітки». Послухайте його уважно. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, у різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Давайте поміркуємо, чому Алла взувала чобітки цілий ранок. Які чобітки? Що можна порадити Алі? А тепер давайте вчити віршик разом. Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала, а вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо, лівий вправо, правий вліво. Вчіть віршика, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!